двадцять шостого квітня – це день пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, працівників персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, вчених, медиків, всіх, хто брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Чорнобиль – це місто на півночі України, що розташоване на Київському Поліссі в Іванківському районі Київської області, при впадінні ріки Прип'яті до Київського водосховища та при падінні в Прип'ять річки Уж.
Існує декілька варіантів походження цієї назви. За однією версією, назва походить від чорно-біла і своє походження веде від прикордонного міста на межі Чорної і Білої Русі. За іншою версією, назва походить від одного з видів полину – Чорнобиль.
Але не ім'ям своїм, а бідою відомий сьогодні Чорнобиль.
Дата двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розподілила долю людей на до і після. Цим мирна та щаслива весна з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року перестала існувати для жителів Полісся.
У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять другій хвилині було прийнято рішення почати випробування. Одночасно була відключена аварійна система захисту.
Перша година, двадцять друга хвилина тридцять секунд. Електронно-обчислювальна машина видала інформацію про необхідність термінової зупинки реактора, але оператори продовжували процес.
Одна година двадцять три хвилини сорок секунд. Натиснуто кнопку аварійної зупинки реактора. Пізно. Через кілька секунд стався вибух.
Чорнобиль. Чорнобильник полин. І дзвони б'ють на спалах так тривожно. Була пожежа, і вибух лиш один, та нам його забути вже не можна. Чорнобиль, чорнобильник трава, а над реактором хмарина підіймалась, і радіації смертельна курява по всій землі підступно розпівалась. Чорнобильник, Чорнобиль, чорна біль, і обгорілі крила журавлині, і світ перед очима протьманів, і пустка оселиться у хатині. Чорнобильник, Чорнобиль, чорний смерч. Сади без цвіту, і земля згоріла, і в Прип'яті повсюду чорна смерть, вся Україна з горя помарніла.
Вони з вогню та в полум'я шугали, не до подвигів і не до звершень, вони ж собою людство заступали, тільки жити в них бунтує спрага та продовжить пісню родоводу. А лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу.
А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розпуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна, чортополохом обрій заростає, зелої квіти стронцій роз'їдає, і час пересипається пісками на полі, що шуміло колосками.
Вірш Ліни Костенко.
Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне.
Чому звідти полин упала на наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер? Яка орда нам гідність притоптала? Якщо наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала? Загадали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок, а хто ж ви є? Злочинці, канібали. Ударив чорний дзвін, і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, що яничари ще занапастять, і мертві, і живі, і ненароджені. Нікого з вас до віку не простять.
Чорнобильська аварія стала для нас уроком, за який заплачено дуже дорого. Нехай же це лихо не повторюватиметься ніколи, а пам'ять про героїв Чорнобиля вічно житиме в наших серцях.
Не дивусь, який дощ пролили тоді ядерні хмари, і посивіла тополя, благала у неба навзрид. Відверніться, боги, від народу рідного атомну кару, бо не знаю, чи винесе він ще один геноцид.